170 атак лише за останню добу відбили Сили оборони України. У нашому командуванні визнають, осіння фаза російського наступу розпочалась. В окупантів залишається близько кількох місяців, щоб покращити свої позиції перед зимою.
Очевидно, что задача в этом плане, она в следующем. Попытаться зайти в крупные украинские населенные пункты, в частности Покровск, в частности Константиновка, соответственно Доброполье, Мирноград, если мы говорим там Лиманское направление, Северское, в том числе для того, чтобы попробовать в городских боях перезимовать очередную военную зиму, потому что в поле, понятное дело, воевать будет совсем нелегко. Понятное дело, что с этим не согласны силы обороны Украины.
Однак у Росії вирішили цього разу не розпорошуватися по всій лінії фронту, а планомірно тиснути в одну точку. Проваливши поставлені на літо завдання, тепер у російському командуванні вирішили посилити Донецький напрямок, відправивши туди додаткові війська.
Очевидно, что Покровское направление действительно остается приоритетом. Приоритетом остается Донецкая область. Это та стратегическая задача, которую не удалось россиянам выполнить в течение так называемого большого летнего наступления.
При цьому в командуванні РФ, мабуть, переконалися, що малими штурмовими групами Покровськ не взяти. І тепер, після багатомісячної економії техніки, ЗСУ все частіше стали фіксувати її на цьому напрямку. Бронетехніку піхоті, правда, так само не видають. Зате додалося артилерії.
Они туда подтягивают и тяжелую технику, в том числе люди, которые там ведут боевые действия, констатируют, что много самоходных артиллерийских установок разных модификаций, которые, ну, ведут артиллерийские обстрелы, это кроме дронов, кроме всего того, что мы знаем.
Однак, щоби зібрати під багатостраждальним Покровськом тисячі нових бійців, їх потрібно було перекинути з інших напрямків, адже незадіяних резервів у РФ просто не залишилось, розповідають аналітики. У росЗМІ це назвали найбільшою ротацією. Насправді ж окупантів просто звозять до Донецької області, щоб замінити ліквідовані штурмові групи.
Откуда снимаются войска? Не с тыла Российской Федерации, нет у них в тылу каких-то там неприкосновенного запаса. Это войска, которые перемещаются вдоль линии фронта и вот как раз перемещаются из Херсонского направления, из Сумского направления. Поэтому вот эта ротация, скорее всего, она не совсем ротация.
Втомившись місяцями стирати свої підрозділи об оборону Покровська, російське військове керівництво ухвалило рішення обходити місто з флангів і паралельно намагатися захоплювати великі логістичні центри ЗСУ.
Не забываем, конечно, Новопавловское направление фронта, тоже одно из самых активных. Это южные границы Донецкой области, административные границы и Донецкой области. Очевидно, что и там враг пытается Угрожая Гуляйпольскому направлению, это уже Запорожская область, также пытаться продвигаться по левому флангу, южному флангу в сторону Покровска.
При цьому в українському генштабі рапортують, ці спроби ворога успіхом не увінчалися. Навпаки, через скорочення угрупувань на півночі та півдні лінії зіткнення наші зуміли просунутися як у Запорізькій, так і у Сумській області. Незважаючи на те, що фронт на Сумщині рухається до російського кордону, дається це зовсім нелегко.
Штурмові дії відбуваються тут постійно, регулярно. Противник дуже активно застосовує піхоту, застосовує останнім часом ще активніше застосовує різні безпілотники. Це FPV, звичайні на радіокеруванні, FPV на оптоволокні, молнії, інші види безпілотних літальних апаратів. Проводить постійно вогневе ураження позицій на передньому краї, в тому числі в тилу. Тому те, що лінія фронту на цьому напрямку є відносно статичною, це якраз таки завдячуючи ефективній роботі наших підрозділів.
Аналітики наголошують, у російських документах все навпаки. У Кремлі повідомляють про постійні успіхи. Ось у Генштабі і вважають, що бійців звідти можна знімати на Покровськ. При цьому насправді ці фейкові звіти призводять лише до втрати окупантами нових територій та своїх бійців.
Фейковые реляции противника о зонах безопасности в Сумской и Харьковской областях – не что иное, как попытка скрыть провал операции, обернувшихся для врага тупиком и десятками тысяч потерь. За этот год только в операционной зоне УВ «Курск» наши воины ликвидировали 19 080 бойцов, еще более 25 тысяч получили ранения.
На півдні також успіхів у росіян не намічається. Віддавши частину своїх підрозділів на покровський напрямок, ті, хто залишився, зазнають повного фіаско. Зокрема, як повідомляють в українському командуванні, за останні 2 дні там було знищено 57 одиниць озброєння та техніки РФ.
Кількість дезертирів у російській армії зросла щонайменше втричі за останні 2 роки. Проект «Йди лісом», що допомагає ухилянтам від мобілізації в РФ, опублікував статистику звернень бажаючих дезертирувати з путінської армії. Так, якщо влітку 2023-го таких охочих на сайті організації була лише 381 особа, то до літа 25-го стільки дезертирів звертається до активістів щомісяця. А всього за літо кількість кейсів ухилянтів склала 1171.
Найбільше серед дезертирів контрактників, зокрема колишніх строковиків, яких змушують підписувати контракти, продовжують звертатися завербовані із СІЗО. Все частіше повертаються ті, хто рік тому відкладав рішення, сподіваючись на перемир'я. Зростає кількість ошуканих обіцянками виплат, яких змушують або віддавати гроші, або йти у бій, де за визначенням самих військових шанс загинути сягає 90%.
Однак показники організації «Йди лісом» сильно занижені, запевняють інші російські активісти. Проект у своєму дослідженні спирається виключно на кількість звернень у його організацію. Реальна ж кількість втікачів в армії РФ набагато вища, запевняють російські журналісти.
За время войны в России осудили больше 18 тысяч военных за дезертирство или самовольный уход из части. Но это очень и очень приблизительные цифры. Официальную статистику по таким делам перестали публиковать в 2023 году. Ее закрыли по приказу ФСБ и Минобороны. Очевидно, чтобы скрыть масштаб дезертирства.
Тим часом дезертирство у Росії стає масовим явищем. Зараз з фронту тікають навіть ті, хто йшов воювати за переконання, пояснюють аналітики. Кремлівська пропаганда перестає працювати на передовій. Їй на зміну на лінії фронту приходять загороджувальні загони. Самі росіяни, яким пощастило втекти, говорять про розстрільні групи, які не соромляться відкривати вогонь по своїм.
Нам через колючку перелезть, там колючка такая, одно слово, просто колючка. Вот, перелезете вы в России. Ну, нормально. Вот, мы там по двое разбились, вот, пошли. Вот, и когда уже перелезли через колючку, вертолет <laughs> из ниоткуда появился. Такая местность, она вся изрезана оврагами, балками, холмами. То есть буквально из-под земли вот выскочил он. Вот, а это, скажу тебе, так достаточно далеко от фронта, километров 25-30, наверное. То есть там врагов нет. Вот. Мы с парнем как-то встали, но я считаю, нас Бог спас. Вот просто-напросто Бог спас, потому что он нас вот так вот двое облетел, вот нас вдвоем, и не заметил. Вот. А вот второго, других парней, они прям расстреляли. Вот, насмерть, конечно, они зависли над ними, с пулемета с бортового расстреляли, потом снизились, еще добили их, ну, контрольные сделали выстрелы. Вот. Вот, и дальше полетели.
Георгію пощастило. Після довгих місяців переховування він все ж таки зміг виїхати з Росії. Однак доля посміхається далеко не всім, зізнається колишній мобілізований. За його словами, майже кожного другого на фронті російського дезертира ловлять і просто обнуляють або відправляють у штурм на вірну смерть. Виходить, що всі цифри потрібно множити щонайменше на два.
Эксперты считают, что общее число дезертиров может доходить до 60 тысяч человек, а это примерно десятая часть всей армии.
І це число тільки зростатиме, адже дезертирство, не дивлячись на загрозу розстрілу, часом набагато краще, ніж таке життя в окопі, без обмундирування, укриття та провізії.
Вот такую воду пью. Когда поднимаешь, она прям сразу.
А чому дивуватися, коли в російській армії формують цілі полки калік, підрозділи з невиліковних хворих? Це окремі частини з військовослужбовцями із ВІЛ, гепатитом, туберкульозом та іншими тяжкими хворобами. Таких бійців відправляють у штурми підрозділами разом із дезертирами та тими, хто не хоче воювати за Путіна. У такій ситуації дезертирство на фронті навіть під дулом автомата не здається вже такою безнадійною справою. Навпаки, як запевняють активісти проекту «Йди лісом», втеча стає єдиною здоровою альтернативою в путінській армії. Отже, запевняють аналітики, кількість дезертирів у РФ зростатиме в геометричній прогресії.
Мы должны в будущем формировать элиту страны.
Після початку повномасштабної війни в Україні кількість кримінальних справ проти російських військовослужбовців за статтями про незаконний обіг зброї збільшилася як мінімум в 3 рази.
Он идет в сторону выхода, снимает, получается, чеку с гранаты, и она у него в руках держится. Потом она взрывается.
Якщо в 21-му році було зареєстровано 41 таку справу, то в 23-му їх кількість зросла до 137.
Деревня мерзла. Вот. Привязана. А вот она, лимоночка. Висит.
І доки Росія фарширується незаконною зброєю, чиновники розповідають про уявні подвиги російських військових, щоб приховати правду.
Сегодня наши ребята, вне зависимости от национальности и вероисповедания, защищают жизнь людей от коричневой чумы, как это делали их деды и прадеды. Госнаградами награждено свыше 400 тысяч человек, а более 300 стали героями России.
Але правда про тих, хто нібито має захищати, дуже гірка. Вбивства з поверненням додому, пограбування та шантаж. Ці герої везуть від пістолетів до гранатометів додому. Серед них є і ті, хто самовільно залишили частину СОЧ. Тих, хто встиг втекти, знайти важче. Наприклад, аж в Бахчисараї у Олексія Мерзлякова, який був в розшуку, вилучили електродетонатор та 600 набоїв.
Поэтому хочу высказать слова благодарности за ваш выбор и ваши действия по защите интересов нашей страны. Мы со своей стороны делаем все, чтобы ни в чем не нуждались наши ребята-участники специальной военной операции, их семьи. Все для этого делает наш президент Владимир Владимирович Путин.
На лаві підсудних опиняються як мобілізовані, так і професійні військові зі стажем. У Воронізькій області затримали військовослужбовця полку «Ахмат Росія» Бекхана Масаєва. У багажнику його автомобіля «Toyota Land Cruiser» було виявлено великий арсенал – 12 автоматів Калашнікова, 5 іноземних гвинтівок, 6 кулеметів, снайперська гвинтівка, підствольний гранатомет, 2 пістолети «Глок», магазини та понад 3000 набоїв. Масаєв заявив, що зброя є трофейною і була привезена із зони бойових дій в Україні. Часто зброю та боєприпаси знаходять в особистих речах військових під час огляду на вокзалах та в аеропортах. Те, що металошукачі в Шереметьєво не реагують на гранати та патрони, нещодавно заявив і депутат Гурульов.
К сожалению, солдаты, которые едут с специальной военной операции, могут пронести с собой гранату или патроны. Так у вас же в системе безопасности рамки стоят, все это видно. Вы знаете, у нас рамки стоят, но, к сожалению, она может не заметить. Опа!
Так, в аеропорту Саратова затримали військового медика, який перевозив знайдені в окопах 60 набоїв.
Кириллов посчитал, что неучтенные патроны можно спокойно забрать себе, что, собственно говоря, он и сделал. Найденные патроны он сложил в вещмешок и носил их с собой. В аэропорте Гагарин сотрудники безопасности обнаружили опасный багаж, а его хозяин был задержан.
У липні в Дагестані впіймали також бійця Ахмата Адама Хашбакпарова. В нього в автомобілі знайшли дві ручні гранати, уламковий боєприпас для гранатомета та близько 50 набоїв. Молодшого сержанта, який брав участь у війні в Україні, навпаки, затримали під час повернення з відпустки. У нього знайшли 74 патрони для автомата Калашнікова. Як правило, військовослужбовці заявляють, що забули повідомити про знайдені трофеї або викласти їх з особистих речей.
Нас расслабляют, понимаете? А мы должны воевать, если вы взялись за это дело.
Ринок зброї – вічний бізнес.
Ну, в общем, весна 22 года, но, судя по всему, уже сейчас и уже и даже где-то год назад вот этот рынок не очень заметный, не очень большой, во всяком случае, на поверхности. То есть он, вероятно, либо скрыт куда-то глубже, либо очень тесно переплетен с прям таким офлайн криминалом и силовыми структурами.
Вартість автоматів Калашнікова в Росії в 25-му році стартує від 300 тисяч рублів. В 22-му році вони продавалися по 52 тисячі. Пістолет Макарова в 22-му році можна було придбати за 23 тисячі рублів, а в 25-му – за 300-350 тисяч.
Чтобы купить оружие, нужно знать каких-то силовиков, которые бы его продали.
Двоє військовослужбовців 71-ї мотострілецької дивізії викрали зі складу три автомати, більше тисячі набоїв та на додаток кілька гранат. Після чого продавали автомати мешканцям сусіднього села по 15 тисяч рублів за штуку. Якщо в 22-му році такі справи розглядали здебільшого в Москві та на Північному Кавказі та Далекому Сході, то після 22-го року близько чверті всіх справ перекочували до прикордонних судів у Курськ та Крим. Справа в тому, що більшості військовослужбовців суди призначають умовне позбавлення волі чи штраф. Погрожував дружині трофейним пістолетом Макарова – отримай 3,5 роки умовно. Реальні терміни військовим призначають у 40% випадків.
Темп набран весьма приличный, хороший. И на 1 июля в воинские части прибыло более 210 тысяч человек.
Кількість контрактників зростає, каже Медведєв, а з ним зростає кількість злочинів. Повернення з путінської війни сотень тисяч людей загрожує Росії сплеском злочинності.